Рада усіх вітати в сьогоднішній святковий день. Вирішила полити і підживити свої цимбідіуми і трошки розказати про зміни по ним. Використовую такий антистресант, так як всі знають, що зараз в Україні була дуже велика спека, до 40 градусів доходило на вулиці у затінку, і от 2,5 мл я розводжу на 2 літри води. На упаковці написано, що 25 мл на 10, але я беру пів дозування і поливаю своїх красунчиків. Ось один з тих, що я купувала весною в епіцентрі оціночкою. Він вже видав за літо один ростик, вже наростив гарненький. І от що я знаходжу. В листочку заховався ще один красунчик. Дуже радію цьому, і мене це дуже-дуже тішить. До речі, от буквально 2 дні тому був дощик, такий пройшов хороший, недовго, але пролив. І скажу, що за 2 дні вони повністю просохли. Ну, до хрусту. <laughs> Треба частіше їх звертати на це увагу і поливати частіше саме ті орхідеї, котрі знаходяться на вулиці. Це вже інший красунчик. І завжди, як я їх заношу додому, з них щось вилазить або вилітають метелики нічні, або от полізла якась комашка, не знаю, що то точно, надіюсь, не цвіркун, <laughs> не заспіває мені вночі. Ось я зняла криючу і ось така знахідка ще одна. Криючий листочок вже був відсохший, я його зняла і мене радують ці бульбочки, які ростуть, значить, все їм подобається і вони потрошку розвиваються. Захоплююсь цією орхідеєю, дуже хочу з ними знайти спільну мову і завжди милуюся ось цією великою зеленою масою. Ватними дисками протерла всі листочки і занесла назад на їх місце. Ось так вони в мене всі стоять. Тут ще я втулила <laughs> свої ванди. Думаю, їм там буде набагато краще. Обклала корінчик ростущий ватними дисками змоченими, щоб він ріс донизу в горщик. І ось так вони в мене всі стоять гарнесенько, продуваються вітерцем і час від часу ласують дощиком. Дякую всім за перегляд, всім гарного святкового дня бажаю, тихого, мирного, всього найкращого, рідна Україна. До зустрічі на каналі.